Раз, раз, раз. Так. Перечень. Це що? Перечень. Чого? Що треба піти купити. До того магазу? Все вірно. Може, я сходжу куплю. Ось перечень. Так, так. Від себе додам ще. Мені треба купити хату. Купити треба машину. Трохи сенсу, солодку вату. Я собі куплю іншу дружину. Куплю слухняних дітей. Я куплю собі другу машину. Я куплю пакет старих речей. Я куплю кішку біля під'їзду. Веселого пса во дворі. Я куплю дитинство щасливе. Я куплю досконалість мрій. Я куплю собі білу лікарню, дуже вічливих лікарів. Я куплю собі поряд пекарню, кав'ярню та перукарню. Та куплю трохи сірників. Я куплю собі яркі спогади. Я куплю собі щастя людське. Я куплю собі перше кохання, я куплю платівку пісень. Я куплю непривітний соціум, я куплю депутата собі, я куплю президента країни, я куплю собі гарні сни. Я куплю собі кілограми найрозумнішого IQ. Я куплю собі діаграми, я куплю собі трохи тиші. Я купить зобов'язан море, я куплю собі мандарин, я купить зобов'язан пінгвінів, я куплю собі апельсин. Я куплю собі свою країну, в ту країну прапор куплю, в ту країну куплю я щастя, в ту країну куплю комарів. Я куплю нескінченне літо, я куплю коротеньку зиму, я куплю найтеплішу осінь, я куплю чудову весну. Я куплю собі більше часу, я куплю собі пластилину. З пластилину зроблю світ весь, в котру зможу знов купувати. Я куплю собі нескінченність, я куплю гуманоїдів собі, я куплю собі телебачення, я куплю свої думки. Треба також купити гроші, щоб на них я міг купувати. Я куплю магаз, не забути. Не забудь про перечень. Так, купити сіль. Так. Хтось обходить, бродить.